Чоловік вистрибнув із вікна третього поверху, аби врятуватись від вогню. Полум'я зайнялось у трикімнатній квартирі дев'ятиповерхового будинку на вулиці Текстильній у Тернополі. Дим розносився на верхні поверхи, тому рятувальники виводили на вулицю усіх, хто живе у будинку. Усі вони спускалися сходами, приклавши тканину до носа, аби не отруїтися димом. Але однорічна дитина таки з ознаками отруєння продуктами горіння потрапила до лікарні.
Загалом в будинку евакуйовано більше 40 чоловік, із них 13 – це діти.
Що стало причиною пожару?
Причини і збитки з'ясовуються, працює спеціальна комісія на місці.
У квартирі, де спалахнув вогонь, живе сім'я Олійників із двома доньками-близнючками. На момент пожежі дівчат у квартирі не було. Їхній матері вдалося вийти із приміщення. А от батькові, щоб врятуватись від полум'я, довелось стрибати із вікна третього поверху. Із політравмами він потрапив до лікарні.
Найсерйознішими є травми хребта, це перелом, компресійний перелом тіла L3 з компресією спинного мозку. Також у нього є переломи обох п'яткових кісток, забої голови, грудної клітки, живота.
Аби у чоловіка не почались ускладнення чи паралічі тазових органів, лікарі терміново його прооперували. Надалі йому потрібні чергові втручання медиків та реабілітація. Нині знайомі та рідні сім'ї Олійник просять допомоги усіх небайдужих, адже оселю родини дощенту знищив вогонь, а годувальник сім'ї нині потребує дороговартісного лікування. Допомогти тернополянам, які потрапили у біду, ви можете, перерахувавши гроші на номер картки, який бачите на екрані.